Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, показую. Дивіться, відбудовує країну. Rebuilding Ukraine Together. Тут абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Дивіться масштаби які. Це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Rebuild дві тисячі двадцять п'ять. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських, там європейських, з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі, для того, щоб це був вдалий інвестиційний проєкт, даний інвестиційний ринок. Що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі.